Вас вітає рій
Слава та воля!
Стецівської гімназії. Наш девіз.
Хай живе козацька слава, хай живе козацький дух!
Наші предки були козаками, мужність тече в крові. Вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Тримайся щосили, брате, правда за нами є. Ніхто не буде здаватись, ми відстоїмо своє.
Тримайся щосили, сестро, сонце от-от зійде, він скоро вже повернеться і знов поцілує тебе.
На небі сидить козацтво і курить люльку так, щоб ворог у тумані не зміг розгледіть знак.
На небі сидить козацтво і підсвічує дороги, щоб українське братство йшло до перемоги.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
Я Україна, молода, красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову і свою культуру. Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі мені твої посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми і є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Хай буде мир віднині і до віку.
Хай буде мир, замовкнуть війни зла.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати.
І море крові, сліз, нещасть і бід.
Хай відпочине воїн, захисник.
В міцних обіймах всенародних.
Ми за мир в країні нашій нині.
І щоб козацькому роду не було переводу. Слава Україні! Слава козакам!
Слава, слава, слава!
Рій!
Слава та воля!
Слава Україні!
Героям слава!
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо зарадив країну, за гідність і свободу.
Прості люди безстрашно пліч-опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали. Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали зірцями.
Зупиняли автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли. Слава нашим героям!
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє право достойно жити в державі. В пам'ять тих, хто загинув.
Вічна їм слава!